На полях Вінниччини збирають соняшник. Комбайни вийшли у поле наприкінці серпня. Уже намолотили понад 150 тонн.
Жнива, гаряча пора вийшла. Цілий день працюю.
Робота хоч і відповідальна та непроста, каже водій комбайну, та за кермом почуває себе комфортно.
Техніка новіша, легше робити. Все є. І кондиціонер, і музика.
У поле виходять, щойно спаде роса і збирають врожай, доки сонце не сяде.
Працює два комбайни, беремо 40 гектарів в день. Його бажано забрати до дощу, бо тільки гниль впаде в шапку, то тоді не буде такої врожайності.
Коли ж відсік зернозбиральної машини наповнюється, техніка підказує водієві.
Висвічує, що повний бункер. 75% показує бункер, а потім через метрів 50-100 100%. Все, повний бункер, я стою, щоб через верх не пішло.
На полі у 123 гектари засіяли як сонях звичайний, так і гібридних сортів.
Ми сіємо так, як наші діди-прадіди. У нас семипілка система. Тобто через сьомий рік аж з'являється на цьому полі соняшник. Оце цей соняшник через 6 на сьомий рік посіяний тут. Це гібрид Конді, Сінгенти, один із самих високоврожайних і самих олійних. Ще в нас є Розалія, посіяний євралісовський соняшник. Це теж високопродуктивна культура.
Середня врожайність – 40 центнерів з гектара. Жнива соняшника триватимуть до кінця вересня.
У нас цього року 226 гектарів соняшника посіяно. От торік було 170, ми зібрали по 42 центнери з гектара. Ну, якщо посчитати цей рік такий неблагоприятний, як то можна по погодних умовах, то будемо вважати, що це хорошо.
Далі аграрії збиратимуть сою та кукурудзу. Рання група зернових уже на елеваторах. Зараз поля готують під озимі.
Ми знаходимося на самому райському куточку землі. Це сама родюча земля, яка є в Україні. Так що в нас, якщо ще трошки дати їй харчів цій землі і віднестися до неї по-батьківськи, то в нас тут врожайність непогана.